І так, хто в мене? Ага. Добре. Твій персонаж ближнього бою?
Так, ближнього.
О, повезло, повезло.
Хм. А твій персонаж робот?
Ні, не робот.
Хм.
У твого персонажа є крута зачіска?
Крута зачіска? Ну, напевно, так. Напевно, це крута.
Ага. Добре.
Так, а твій персонаж, можливо, має маску?
Ні, немає маску.
А.
М, А твій персонаж тримає щось в руках?
У руках? Ні, нічого. Можливо, твій персонаж тоді якось пов'язаний з тваринками?
Ні, не пов'язаний.
Е,
А твій персонаж це. Едгард.
В тебе один залишився?
Едгард?
Едгар, так.
А цю гру можна придбати в магазині toxicroom по посиланню в шапці профіля.